Всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. І сьогодні ми на нашій вже по-справжньому прохолодній дощовій дачі. Листопад заявив про себе повністю, друзі, холодно, сиро, дощ моросить або ллє без зупину. І навіть вперше в цьому сезоні розпалили грубку, бо в будинку так, реально прохолодно. Так що гріємося всім, що маємо, і навіть обігрівачі включили. І знаєте, сезонний будинок, він на те і сезонний, що от після завершення того самого сезону люди зазвичай сюди не їздять. Але це зазвичай, друзі, <laughs> не про нас. Тож ми як можемо створюємо тепло і затишок навіть у таку погоду. Привезла кілька корисних девайсів, щоб під час вимкнень світла тут можна було більш-менш комфортно жити. І от перший – це безперебійник, друзі, ми будемо підключати його до інтернету, до роутера та модема. Тут у нас проведене оптоволокно інтернет, і щоб інтернет в цілому працював без збоїв під час відключень, то потрібно дати живлення отим двом пристроям від такої окремої батарейки. Ось цей безперебійник і є та сама батарейка, яка триматиме роутер та модем у робочому стані. Ну, підключення саме виявилось дуже простим, буквально там п'ять секунд це зайняло, тому що один дріт під'єднується до модема і інший до безперебійника. Все це разом підключається в розетку. Тож тепер у нас буде стабільний інтернет навіть під час вимкнень, і це дуже радує. І ще одне чудо китайської техніки – це ось такі лампочки, друзі, з вбудованими акумуляторами. Суть дуже проста, ти от просто вкручуєш лампочку в звичайний патрон, там, здається, цоколь є сімнадцять, і вона працює от як звичайна лампа. Коли є світло, лампочка горить та одночасно заряджається, а коли світло вимикають, вона продовжує світити вже від отого свого акумулятора. Ну, ми вирішили спробувати, чому б ні. І, друзі, можу сказати, що це реально працює. І головне, що все це управляється звичайним вимикачем. Якщо він вимкнений, то лампа не світиться. Якщо увімкнути, то працює, як звичайна лед лампочка, але от з таким резервом. Це щось таке, знаєте, на кшталт як аварійна лампа. І, е, в цілому заряд, е, вона тримає десь три-чотири години, що достатньо непогано, <laughs> як в наших умовах, то взагалі супер, друзі. Посилання на ці девайси, друзі, залишу в описі під цим відео. Друзі, сьогодні у мене для вас суперкорисна ідея – це зробити вітамінні чайні кубики, з яких виходить такий от запашний, смачний і дуже корисний чай. Я вже цілий тиждень бачу їх у себе в стрічці, там і нарешті вирішила не лише приготувати сама, а і поділитися також з вами. Сьогодні буду робити два смаки. Перший – це імбирно-цитрусовий і другий більш такий легкий м'ятно-журавлиновий. Для першого міксу я очищаю апельсин, просто отак от грубо зрізаю шкірку і нарізаю м'якоть шматочками, щоб зручно було то все перебити у блендері. Це такий наш перший інгредієнт. Другий інгредієнт – це ось таке смузі в мене було, фруктово-овочева суміш, але в цілому можна брати обліпиху. Далі йде лимон, так само грубо зрізаю шкірку і м'якоть буду відправляти у чашу блендера. Взагалі дуже люблю такі вітамінні чаї, знаєте, от коли в кафе приносять чайничок ось з такими фруктами, цитрусами, там такий яскравий чай, красивий, ароматний і насичений. Оце, друзі, він. Його готують от так само, як я вам сьогодні показую. І також наступний інгредієнт сюди йде, це імбир. Просто очистила і поклала. І мед, друзі, мед за смаком, краще все-таки розтопити. Все це перебиваю до однорідної маси і заливаю в формочки для льоду, для того, щоб то все заморозити. Наступне це апельсин, друзі, журавлина, гілочка м'яти сюди в мене піде. Мед також краще роз-, трішечки розтопити, щоб він не був засахарений, і трішечки кориці. І то все також аналогічно перебиваю до однорідної маси, заливаю по формам. Трішечки прикрасила, щоб це було красиво бадьяном і розмарином. І це все відправляю, друзі, у морозилку. І завтра вже буду діставати і буду робити корисний, запашний такий зимовий <laughs> чай, дуже корисний і вітамінний. Наступного дня кубики вже повністю замерзли. Подивіться, як зручно їх видавлювати з цієї силіконової форми. От вони виходять такі акуратні і такими рівними квадратиками. Дуже естетично виглядають. І сьогодні, друзі, обрала такий більш <clears throat> м'який варіант смаку. Просто кладу кубик у чайничок і заливаю це все окропом. І все. Ароматний чай готовий. Друзі, вирішила прогулятися, поки немає дощу. Дощ просто такий йде без зупину. Це, начебто, в прогнозі написано, що десь годину його не буде, тому, думаю, схожу в ліс, погуляю, хоча б подишу свіжим повітрям, тому що взагалі погода така достатньо, вже така осіння, прохолодна і все таке мокре, туман, ну, такий, знаєте, справжній от <laughs> кінець листопада. Взагалі дуже корисно, дуже полюбляю такі от прогулянки, де я одна і ніхто мене не чіпає. Просто можна ось так от пройтися і Подумати свої думи. Подивіться, який ліс, туман, все як треба, знаєте. І у нас тут, до речі, і косулі живуть, і різні дикі тварини, лисиці, тому тут треба так бути достатньо обачним, обережним, щоб ні на кого не натрапити. Ну, я думаю, вже зараз така достатньо година, ну, пізня для них. Там, якщо встати влітку, наприклад, дуже рано і прийти в ліс, це такий ліс достатньо дикий, тут небагато у нас дач, і то можна зустріти в цілому косулі, які гуляють, то дуже красиво. Скоро випаде сніг, і це все буде ще красивіше виглядати. Можна буде сюди приходити, <laughs> з малюком гратися, там є такі ще гірки, ну просто такі природні якби спуски, і там дорога, і можна кататися на санчатах, тому також зимою тут є що робити. Одне, що сама дача у нас поки що така, вона як дача, як сезонний будинок, тому в цілому достатньо буває проблематично знаходитись, тому що потрібно перероблювати дах повністю і утепляти стіни, якщо тут ти хочеш якби достатньо часто перебувати в холодну пору року. Але то, друзі, вже у нас буде таке в планах на наступний рік, тому що цього року не вийшло, не знайшла я, шукала майстрів за цей дах, щоб нам його полагодили, переробили, але такий ажіотаж, друзі, взагалі всі були просто зайняті. Це я, мабуть, обдзвонила просто десь двадцять компаній, і ніхто, ну, нічого такого <laughs> внятного мені не зміг пообіцяти, що вони можуть зробити, тому що дуже багато роботи.
Ну, в принципі, це не дивно, адже зважаючи на те, як безкінечно все це шахеди, ракети летять на наші міста, на дахи, на ці будинки, то логічно, що у тих же майстрів роботи могло бути чимало. Або ж
Просто, знаєте, я попала в такий е, сезон, коли вже там літо відгуляли, весну, там чекали, літо відгуляли, а от на осінь вже всі там розбігаються по школам, по садочкам, по роботам. Завжди осінь – це якийсь такий, знаєте, початок чогось нового, тому, можливо, це якраз сезон для того, щоб ті дахи і взагалі всі ці ремонти починати. Тому на наступний рік це в мене буде така, таке завдання номер один – знайти майстрів взагалі, щоб вони то все зробили. Треба буде попрацювати над цим. Тому, друзі, буду йти вже зараз додому, бо вже так достатньо зябко і так уже ноги трішечки померзли. Дуже вдячна вам за те, що взагалі ви підтримуєте мій канал, що ви підписуєтесь і пишете коментарі до моїх відео. Це дуже-дуже мотивує. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Тож всім па-па-па-па і до наступних відео.